Не варто навіть сподіватись, що корупціонери владі будуть дбати про добробут людей. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Вівторок подумай разів сорок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні тридцяте вересня, вівторок. І в програмі «Вівторок подумай разів сорок» хотів, щоб ми подумали, хоча, на мою думку, це влада має думати, і треба було думати і дуже-дуже давно, про наших поранених військових. Ви знаєте, я випадково вчора побачив і дописи, і зайшов навіть подивився цей виступ Юлії Тимошенко, бо там якраз писали про виступ Тимошенко на засіданні Комітету з питань соціальної політики. Там якраз мова йшла про те, що необхідно внести там певні зміни, там і пропозиції були озвучені Тимошенко Юлією щодо того, що потрібно створити спеціальну робочу групу, яка би мала підготувати всі там пропозиції, щоб винести там конкретний законопроект на завтра, на середу, на перше, фактично, перше жовтня, і прийняти рішення, щоб поранених лікували добре, а не недолікувавши, направляли військово-лікарські комісії, а потім зразу на фронт, щоб була реабілітація, щоб було вирішене питання протезування, тому що там якісь є ліміти виявляються, там щось грошей не вистачає. Тобто, ну, дійсно, це правда, дуже багато є різних зборів на те, щоб відправити наших хлопців за кордон на протезування, там, купити, придбати їм необхідні якісні протези. Ну, я не знаю, як взагалі на четвертий рік війни, як чесно скажу, я був у шоці. Я би так сказав, це, ну, для мене повна кабзда, це кабзда, не для мене, це кабзда для чинної влади держави, що на четвертий рік війни ці питання не врегульовані. І про це дійсно, про це не тільки Тимошенко вчора там говорила, про це раніше дуже багато було розмов, і, зокрема, військових, і різні фонди, волонтери. Але я так якось вже, ну, не звертав на це уваги, думаю, що це питання вже давним-давно вирішене. Ну, там дійсно зустрічав тих, хто збирає на допомогу нашим поранених, на протезування, зокрема. Але виявляється, ну, що ситуація, ну, до сьогодні вона не вирішена так, щоб все, що необхідно було для наших поранених бійців, бійців, зокрема лікування, протезування і реабілітація, що це все, виявляється, ще не влаштовано. Ну, я не знаю, там цей е, комітет е, соціальної політики, я б його зараз назвав комітетом антисоціальної політики, ясно, там під головуванням одіозної Третьякової, всі про неї знають, хто специфічний, скажімо так, керівник, в лапках специфічний. Так от, Коли Тимошенко там попросила, щоб вони поставили в порядок денний е, це створення цієї робочої спеціальної групи, яка би все підготувала, так я вам хочу сказати, що вони так, ці слуги народу зелені, казали, все, дуже важливе питання, але от давайте ми, це дуже серйозне питання, ми там от в середу, тобто завтра будемо до нього повернемося і будемо обговорювати. Розумієте? Тобто я не знаю, що може бути нагальніше, ніж вирішити все, що стосується наших військових, і, зокрема, мова йде про поранених. І що вони там, хтось голосував проти, ну там, типа, утримались, утримались, утримались. Тобто рішення ніяке не було, не, не було прийнято. Це насправді, ну, вже повний піпець, якщо вже так серйозно. Бо е, коли я чую, що в нас проблеми з мобілізацією, так, зараз дуже добре є заохочення, будуть давати там разові якісь виплати, але якщо не буде вирішення питання, що з тими військовими, які отримали поранення і після фронту, як вони влаштовують своє життя, як свою діяльність, а цим, я бачу, чинна влада не збирається серйозно займатися, якщо до цього часу вони це питання не вирішили. Безумовно, не треба там шукати, вигадувати якогось велосипеда, все це давно в інших країнах можна цей досвід, скажімо так, взяти на озброєння, але чесно скажу, ну, вкотре повторюсь, я просто був настільки шокований, що це до, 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 ця, до цього часу ще й вирішує. Побачимо, що вони там в середу на, на говорять, бо я це буду тепер, тепер буду за цим слідкувати. Але питання не вирішення е, майбутнього наших поранених після повернення з війни або направляння тих, які ще не долікувалися до, до кінця і фактично які, ну, за великим рахунком, щоб мали проходити лікування, реабілітацію, відправляють знову або В Л К, або з В Л К на, на війну. Ну, про В Л К вже знову ж, не знаю, там скільки вже про це можна говорити, навіть було там засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, про це також говорили, щодо тих В Л К там реформували, робили, заявляли, скільки вже їх ловили на корупцію. Ну, я не знаю, я, це корупція, корупція, але я бачу, що це використовують як інструмент мобілі-, мобілізації, чи, скажімо так, повторної мобілізації тих наших військових, які би мали бути вже демобілізовані. Ну, це насправді, з моєї точки зору, зовсім неправильні, це хибні дії, і вони ще більше демотивують. Тобто відправка на фронт тих людей, яких не долікували, які би не мали бути там, не вирішення питання на державному рівні. Так, там говорять, що треба створювати більше тих майстерень по виробленню протезів. Дійсно, це треба все фінансувати, треба робити вже це зараз, треба їм допомагати, щоб люди всі ці бачили, що влада, влада дбає, і тоді це буде, ну, не тим фактором демотивації, коли зараз на все це дивляться, як поранені там фактично, ну, на призволяще кинуті чинною владою. На жаль, будемо сподіватися, що все-таки рішення буде прийнято. Треба безумовно за цим слідкувати, щоб І на це виділялися необхідні кошти, але ну, для мене це було певною мірою ну, таке дуже-дуже неприємне така оця ситуація. Я навіть не буду говорити, бо яке ну, обурення, бо насправді не вистачає нецензурних висловів, щоб висловити те необурення, коли я побачив, що ситуація до цього часу з тим, щоб дбати про наших поранених військових, вона не вирішена. Не знаю, чим думають е, там у владі, чому вони не приймають такі рішення, не знаю, чесно скажу. Мені навіть з точки зору здорового глузду пояснити, чому це не робиться, ну дуже важко. Більше того, з моєї точки зору, всі, хто загинув на війні, вони би мали отримати відзнаку там, чи нагороду, я не знаю, як там буде, чи це медаль, там, учасник визвольної війни України такі-то, такі-то. Щоб в кожній сім'ї була ця нагорода, бо тоді точно на майбутнє в цій сім'ї не буде антиукраїнських якихось, не буде образ, до речі, на державу Україну, тобто через недолугу владу чи недолугі дії влади, безумовно, є і образа на державу Україну. Цього не можна допускати. І це достатньо простий момент, там всі ж сидять такі піарники великі, от я їм даю, хоч пропіарити себе, вам же буде добре, зробити добре. І для людей, щоб в кожній сім'ї це було, діти росли, бачили. Я думаю, що в школах має бути там все, ті, хто е, з тих чи села, чи міста е, брали участь у визволенні війні. Все це має бути, щоб сім'ї загиблих воїнів на війні е, гордилися своїми е, рідними, щоб ними гордилися і в їхніх місцях проживання. Це, на мою думку, буде ну, на перспективу, там, на далеку навіть перспективу, дуже-дуже хороший такий момент патріотичного виховання наступних поколінь, бо це буде передаватися там від дітей до внуків, до правнуків і так далі, і так далі. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Вівторок подумай разів сорок». Я дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, допомагають моєму YouTube каналу, більше людей може дивитися мої програми. Давайте обміняємося думками, це достатньо така чутлива тема, але дуже важлива. Пишіть свої коментарі. Ну а хто ще не підписаний на мій YouTube канал, не вагайтеся, підписуйтесь. Я завжди на завершення всіх своїх програм бажаю всім усіляких гараздів, незважаючи ні на що, все буде Україна!